Вітаю, друзі, на каналі. Сьогодні розглянемо обрізку, сьогодні розглянемо штамбову обрізку фундука. На прикладі своїх саджанців хочу показати, як правильно обрізати та формувати штамб дерева. Дивіться, це є обрізка трьохрічного саджанця фундука, тобто йому є три роки від посадки. Ось так він виглядає. Деякі саджанці я буду залишати із прикореневої порослі для того, щоб розмножувати, а деякі, на деяких сортах буду кореневу поросль обрізати. В даному саджанці поросль буду залишати. Принцип обрізки дуже простий. Має бути штамб, перший ярус скелетних гілок, другий ярус скелетних гілок і третій ярус, на якому буде формуватися врожай. Обрізаємо таким чином, щоб можна було сформувати чашу і внутрішня частина би добре освітлювалася. Залишаємо два перші, другий ярус скелетних гілок, чотири гілки. На них третій ярус скелетних гілок, ось бачите, вже буде повністю сформований врожай. На даному саджанці практично нема що вирізати, тому що він протягом двох років був правильно сформований. Тому переходимо до наступного. Така сама картина, три роки від посадки. Прикореневу поросль залишаємо перший ярус скелетних гілок і другий ярус скелетних гілок п'ять штук. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Були обрізані до тридцяти сантиметрів, далі формувався третій ярус скелетних гілок. Раз, два, три, чотири, п'ять. І маленькі розгалуження. Третій рік це є, це є обрізка коригуюча. Перші два роки це є формуюча обрізка. Видаляємо все, всю маленькі, всі маленькі прирости, які є на першому і на другому ярусі. Ось. Ось так виглядає штамб після обрізки. Що можна ось ці двоє гілки, які дивляться всередину, видалити. І все. Верхушки я не обрізаю. Наступне дерево також три роки від посадки. Штамб робився на висоті вісімдесят сантиметрів. Що можна бачити, це є перший ярус скелетних гілок, це другий, це вже пішов третій. Принцип такий самий.
Наступне дерево я вже обрізав. Принцип такий самий. Перший ярус, другий. І на третьому закладається врожай. Коригуюча обрізка. Ось виглядає. Прикореневу поросль я повністю видалив. Наступний так само прикореневу поросль повністю видалив. На даному штамбі на другому ярусі закладено було сім гілок. Також сформований. Наступний саджанець був трошки, принцип такий самий, тільки що на перший ярус було закладено три гілки, перша гілка, друга, це третя. Другий ярус було закладено шість гілок. Оця перша гілка, це друга, третя, четверта, це п'ята, це шоста. І пізніше вже пішов третій ярус. Ось можна бачити, вище руки це і третій ярус. Так само середину гілки повидаляв і штамб сформований. Ще один варіант, це я робив експеримент, і перший ярус скелетних гілок ось були обрізані. Це перший ярус був двадцять сантиметрів, другий ярус скелетних гілок я залишив лише дві гілки. І оце далі вже є формовка третій ярус. Ось цей третій ярус. Ось виглядає як саджанець. Якщо можна побачити, другий ярус дуже великий і буквально метр не будемо мати врожаю, ну неправильно сформований. Як на мене, попередні саджанці краще сформовані. Наступний саджанець залишив три гілки для вкорінення. Ось. Середина повністю просвітлюється. Можна деякі гілки, які дивляться всередину, видалити. В принципі, саджанець сформований. Наступний так само. Штамб. Перший ярус, другий та третій. Ось так само. Прикореневу поросль видалив, штамб. Перший ярус, другий, і ось це третій. Ось так виглядає дерево після обрізки. Тепер на прикладі даного саджанця покажу, як обрізати. Так.
Якщо можна побачити, даний саджанець трошки загущений, то необхідно скоригувати. Залишаємо перший ярус. Оцей перший ярус, починаючи з другого ярусу, це є другий ярус, це другий ярус, до це другий і до це. Виділяємо всі гілки, які дивляться всередину. Ця гілка досить некоректно росте, тому що вона йде всередину і теж можна буде видалити.